Але саме от Київська область, Черкаська, я так знаю, багато областей не облетілися ще бджоли, а відповідно ще не були виконані перші роботи після обльоту.
Ти ж працюєш і
Потрібно було це питання розглянути ще раніше, бо багато, можливо, хтось вже помилки допустив. Ну, не пізно їх виправити, оскільки прогнозують на наступну неділю кращу погоду. Сподіваємось, що буде вже в нас плюс 10. У нас було там плюс 10, але було достатньо вітряно. Тобто було холодно оглядати, і бджілка все одно не вилітала. Вилітали поодинокі. Сьогодні ми дивились на мікроскопах і бачили, що одна бджола облетілася, інші бджоли не облетілися. Тобто ще не було такої погоди. Коротко розкажу про те, що потрібно робити, коли буде перший весняний обліт. Насамперед, коли ми зрозуміємо, що буде весняний обліт, потрібно пасічнику відкласти всі свої справи, оскільки є на кожній пасіці є неблагополучні сім'ї, за якими потрібно, які потрібно глянути під час цього обльоту. Якщо ви їх не глянете, потім, можливо, будуть знов заморозки, і у вас вже не буде можливості їх глянути, і ви можете їх втратити. Ну, відповідно, врахуйте одразу для себе. Я піду на роботу, зроблю 1000 там гривень, чи 500 гривень, чи скільки в кого які можливості, але пропущу сонячний день, а потім загине в мене 5 бджолиних сімей. Відповідно, мені потім купи 5 бджолиних сімей. Тому краще ви бачите, що у вас є сонячний день, відкладайте всі свої справи і будьте обов'язково присутні на пасіці. Це по-перше. Коротко вам розкажу. Головне, що ви маєте зробити під час першого весняного обльоту. Виконуємо найбільш максимальну кількість справ, які ви можете зробити за цей день. Тобто там з самого початку обльоту і до самого пізнього вечора ви повинні виконати ці справи, оскільки потім ви залишаєте бджіл у спокої до кінця місяця і, можливо, вони аж почнуть вилітати потім в квітні місяці. І потрібно забезпечити насамперед це кормом. Насамперед повинен бути корм. При огляді визначають силу сім'ї, кількість соторамок, які щільно обсиджуються бджолами, наявність і працездатність матки, наявність розплоду і кількість соторамок, які займають та забезпечують корм. Відповідно, дивимося, бджоли почали літати, вийшли ви на пасіку, дивитеся, бачите, що у вас, наприклад, бджоли сидять на передній стінці. Сидять на передній стінці і так хаотично лазять по передній стінці, одразу розумієте для себе, що в тій сім'ї немає бджолиної матки. Одразу зверніть на неї увагу, це вже неблагополучна сім'я, її потрібно оглянути, оскільки процентів 90, що там немає бджолиної матки.
Цю сім'ю потрібно буде оглядати. Також при огляді використовуємо або холстики додаткові, або плівку, як на даному фото вказано. Це для того, що є сильний вітер, щоб сильно не охолоджувати гніздо. Прикрили, наприклад, одну сторону холстиком чи плівкою, відкрили, ну, залишили доступ до рамок, витягнули ці рамки, оглянули, назад поставили і знов прикриваємо, щоб зберегти їм тепло, щоб не охолоджувати сильно гніздо. Це дуже важливо, оскільки потім може бути аскофероз у вас, якщо ви сильно охолодите гніздо. Також основні роботи. Зараз вам покажу на прикладі вулика, що потрібно зробити. Тобто вичистити підмор весь, щоб допомогти бджолам, оскільки вони потім, якщо ви не будете чистити підмор, насамперед вони заб'ють льоток цим підмором, коли будуть вичищати, по-перше, по-друге, вони будуть витрачати свої сили, які б вони використовували на підняття, наприклад, температури, наприклад, на доставання того закристалізованого соняшника, який ви залишили їм. Тому чим ми можемо бджолам допомогти, тим допомагаємо. Також ми повинні переглянути бджолині гнізда. Якщо в нас достатня температура, тобто є 14-15 градусів, гарний обліт, можна розглядати і розплод. Якщо температура там 10 градусів, вилітає тільки поодинокі, ми можемо зробити тільки такий зовнішній огляд. Якщо вже гарна температура 14-15, ми повністю переглядаємо всі гнізда. Тобто забираємо з гнізда пусті рамки. Зараз також на прикладі покажу, оскільки ну, розповідати це одне, а на прикладі показати це інше. На даному фото показано, як бджолина сім'я під'їла вже багато канді, залишилось відповідно трошки канді. Можна це канді, наприклад, здвинути там до передньої стінки і дати їм ще одну, наприклад, таку саму там 1 кілограм. Якщо ви не впевнені, що там з кормами. Ну, краще перестрахуватись, я б, наприклад, віддвинув це канді і поставив ще одну. 1 кілограмчик. Потім, відповідно, за слабенькі сім'ї. Були запитання вже там, що робити зі слабенькими сім'ями. Під час першого обльоту у вас є можливість взагалі порівняти всю пасіку. Тобто є слабенькі сім'ї, є сильніші сім'ї, є взагалі, що залишилось там декілька бджіл і матка. У вас є можливість, оскільки бджоли не будуть одні одних жалити, у вас є можливість врівняти ці сім'ї і допомогти слабеньким. Відповідно, якщо у вас є на дві вулички бджолина сім'я, ви можете з сильнішої сім'ї взяти рамку, крайню рамку, наприклад, беремо. Чому саме крайня? Крайня, бо там ніколи, ну, з малою ймовірністю буде матка. Беремо рамку з крайньої, беремо крайню рамку, там відповідно буде корм і буде бджола.
Коли берете цю рамку з бджолою, відповідно передивляйтеся, щоб матку не взяти. Передивилися і берете цю рамку, переносите до слабенької сім'ї і також її підсилюєте. Підсилили раз, через тиждень прийшли, можете взяти з іншої сильної сім'ї. І таким способом ми підсилюємо слабкі сім'ї. Це якщо ви хочете, щоб вони вижили. Ну, звичайно, потрібно розбиратися з причиною, чому там залишилось їх небагато, тих бджіл. Але якщо хочете зберегти бойову одиницю, то потрібно підсилювати. В кого велика пасіка, той може просто там її об'єднати взагалі. А хто береже кожну одиницю, потрібно підсилювати. Я вам скажу, що бувають такі випадки, що ви отак підсилили раз, другий, і вже на акації там буде, ну, не постійно підсилювати, просто дати їм такий, ну, підігнати їх до такої сили, щоб вони могли далі самі розвиватись вже інтенсивно. Бо такі бджолині сім'ї, які сидять на одній вуличці, на двох вуличках, вони вам до акації повного корпуса, ну, десь 10 рамок не наберуть. Тобто ви будете їх підсиляти, підсиляти, потім до соняшника так само. Також, щоб вам правильно це донести, ніколи не при першому огляді, ніколи не беріть закритий розплод від сильної сім'ї і не переносьте в слабеньку. Ось ви думаєте, ну багато пасічників думає, що зараз візьму з сильнішої сім'ї той розплод, якого там дві рамочки, перенесу в слабшу сім'ю, вони вийдуть і оця слабша почне розвиватися. Ні, вони її не обігріють. В тому суть, що вони її не обігріють, і цей розплод, що ви забрали, ви просто його погубите. І цю не врятували, і ту ослабили. Тільки зараз, от на початку, весь березень я б рекомендував навіть, оці слабенькі сім'ї, їх підтягуйте. Тобто беріть від сильніших сімей рамки з бджолою і перетягуйте до слабших. І таким способом ви їх трохи підтягнете, і потім буде можливість на акації хоч якось працювати на них. Так, а тепер, я думаю, коротко я покажу, як з вуликом працювати, тобто зробимо такий ніби маленький огляд. У нас на пасіці зараз холодно, тому краще це показати на пасіці, але зараз дуже холодно, не хочеться тривожити бджіл.
Тільки цей, Андрій, димаря давай розпалимо.
Да.
Костюм.
Так. Прийшли на пасіку. Зараз. Перший огляд. Обов'язково беремо з собою журнал пасічного обліку. Для того, щоб розуміти, що у вас залишилось, там перезимувало, скільки там рамок залишилося. І можемо записати. От продаються такі, наприклад, журнали. Можна самому надрукувати, можна в зошиті просто заповнити ці графи. Тут вказано, відповідно, дата огляду, сила сім'ї, всього рамок, скільки розплоду, скільки меду, вощина, то це вже таке, то ранньою весною це не потрібно вам. Взяли зошит, взяли стамеску, також взяли шкребок, яким ви будете чистити днище.
Також взяли паяльну лампу, це особисто я пропалюю ці дена. Також взяли запасне одне або декілька ден, щоб для заміни. Також взяли димаря, розпалили димаря. Тут уже потрібно, якщо раніше можна було ще заглядати бджіл без димаря, зараз вже потрібно доставати димаря. Паливо, щоб у вас обов'язково було. В якості палива можемо використовувати там і суху деревину трухляву, можемо і гриби, можемо і елементарно це картон, стружку. За димар я вам пізніше ще конкретно розповім. Тобто зараз оці, що я перелічив, цей список, можете будь-що використовувати. Так, димаря розпалили ми, прийшли на пасіку, бачимо, бджоли в нас літають. Одразу скажу, якщо ви почнете, будьте готові, якщо у вас це перший очисний обліт, будьте готові до того, що ваші речі будуть забруднені, тобто вони вас, ви будете оглядати вулик і буде бджола, яка ще не літала. Тобто вона буде по вас лазити, тобто вона буде опоношувати ваш костюм, буде там руки також грязні, ви будете також грязні. Якщо є можливість і ви бачите, що сьогодні є погода і завтра є також погода, ви не дивіться перший день. Тобто я знаю, що там багато хто хоче, я вже бджоли полетіли, я вже буду дивитися. Краще дати їм один день облетітися, і тоді ви будете спокійно собі дивитися бджолину сім'ю і не будете переживати. А так, під час першого обльоту краще там не стирати, не вивішувати білизну на вулиці, там машину також паркувати подальше, ховати, оскільки вони, якщо білий колір, то взагалі буде вся в точках. Тому дивіться, димар розпалили ми, маємо запасні дена, можна, щоб був помічник, можна, щоб не було, в кого пінополістирольні, пінополіуретанові вулики, можна і самому справитися. В кого 12-рамочні, то краще, щоб був помічник, бо це важко. Можна також, зараз я розповім, як робити, якщо нема помічника, і як є помічник. Так, інструменти ми взяли, шкребок взяли, стамеску взяли. Підійшли до сім'ї, відповідно, там в нас був холстик. В когось, можливо, була пленка, але будемо розглядати, що у нас тут холстик. Тобто підійшли до сім'ї. Ага, обов'язково, що ще не задав, в кого були закриті там льотки або стояли загороджувачі від мишей, перед обльотом ми маємо відкрити, щоб їм зручніше було облетітися. Відкриваємо нижній і відкриваємо верхній повністю. Після обльоту там вже можна буде поскорочувати льотки. Так, прийшли ми на пасіку, зняли кришку, відповідно, знімаємо холстик, там подиміли на них обов'язково. Потім Дивимося стан сім'ї. Бачимо, що в нас тут, наприклад, це треба зверху покажи, Вань. Бачимо, що в нас, наприклад, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. 8 рамок з бджолою, так? 8 рамок вулику, точніше. А з бджолою, наприклад, сидять вони там по центрі і біля заставної нема, наприклад, бджоли. Тобто ми розуміємо, що це гніздо для них дуже завелике. А оскільки вже пішов розплід, їм потрібно його обігрівати до 35 градусів. Тому потрібно насамперед перейти до вилучення пустих стільників та маломедних. Оскільки ці маломедні, вони, скоріш за все, також бджоли під'їдять і потім не буде взагалі меду. Тобто дивимося бджолину сім'ю. Я її сформував так, як вона, ці рамки сформував так, як вони зараз знаходяться в бджолиній сім'ї. Так, тобто дістаємо. Крайня рамка в нас буде багатомедова має бути. Тобто меду має бути от що з однієї сторони біля заставної, що з іншої. Тобто меду у нас достатньо, так? Ці рамки ми можемо відвинути в сторону, оскільки ми їх будемо залишати. Ці рамки ми з вулика забирати не будемо, оскільки це наш запас. Дякувати Богу, він у нас є для весняного розвитку. Якщо ці рамки також пусті, потрібно вже пасічнику задуматись, де взяти сюди рамки з медом. Рамки з медом можемо взяти від інших сімей. Є такі сім'ї, в яких меду взагалі немає, а є такі сім'ї, в яких меду багато. Можемо брати від одної сім'ї, в якої багато меду, і давати тій сім'ї, в якій немає взагалі меду. Потім ми дивимося, наприклад. Дивимося, отут мало меду залишилось. Зверніть увагу, тут рамки такі. Ми наступного разу на занятті розповімо, які рамки потрібно вибраковувати саме в березні місяці, які перетоплювати. Тут просто проводимо аналіз, що потрібно вибраковувати. Бачимо, меду зовсім мало. Цю рамку бджолу струшуємо, виходить, і якщо мало меду, можемо потім її поставити за заставну. Відповідно, дивимося далі. Далі взагалі рамка пуста, тобто бджоли з'їли весь мед, її недоцільно взагалі залишати у гнізді. Потім дивимося, я поставив рамки з вощиною, але це означає, щоб запам'ятали, це рамка з вмістом розплоду. Тобто тут є розплод, оскільки зараз я не маю взяти для розплоду. Це рамка з розплодом одна, відкриваємо далі, це наступна рамка з розплодом. Ці дві рамки з розплодом, які знаходяться навпроти льотка, ми залишаємо. Потім ми забрали пусті рамки, потім ми бачимо, є кормова рамка і, відповідно, крайня багатомедна також. Ці рамки ми залишаємо. Тобто ми зжимаємо тепер гніздо, оці кормові, і формуємо це такий спосіб з двома заставними. Можна замість одної заставної просто використовувати стінку вулика. Тобто все до одної стінки вулика.
Так. Коротко про те, що ми зробили. Ми забрали маломедні, ми забрали пусті рамки. Потім можемо взяти пусту, взагалі вже не ставимо, відповідно в сотохранилище заносимо. Маломедну ставимо, розцарапуємо, якщо є запечатаний мед, ставимо за заставну. І також, якщо є ще якісь маломедні, також ставимо за заставну. Що важливо, за заставною ніколи не ставимо рамка біля рамки, оскільки бджола може туди прилізти і сядуть і будуть сидіти. За заставною завжди ставимо так рамки, щоб вони були далеко один від одної. Так само і осінню, і так само і весною. Тобто ставимо одну рамку, можемо взагалі прижати до заставної, і коли ми будемо накривати, наприклад, візьму холстик, хтось накриває плівкою, хтось холстиком продовжує. Коли ми накриваємо холстиком, ми так обережно прикриваємо цю рамку, вона буде біля заставної. Бджоли, коли буде холодно, вони собі сидять, в них є там кормові рамки. Коли чуть-чуть потепліше, вони так будуть деякі вилітати і деякі будуть уже за заставною брати з цієї малометки мед і переносити його собі в гніздо. Тобто таким способом. Потім, відповідно, хто холстик ставить, я рекомендую, якщо у вас немає проблеми з вентиляцією в вулику, то можна ставити плівку. Якщо у вас велика проблема з вентиляцією, тобто неправильно зроблені кришки, то можна. Тобто, коли проблеми з вентиляцією, ставимо холстик, коли нема проблем з вентиляцією, можна поставити плівку. Оскільки, якщо у вас проблема з вентиляцією, кришка мокра, ви ще плівку поставите, ви подивитесь потім через тиждень прийдете, а у вас все одно мокре буде. Там весь буде весь конденсат. І також буде плівка мокра, все. Тобто ставимо холстик, ставимо подушку, прикриваємо цю бджолину сім'ю, закриваємо кришку відповідно. І потім льотковий загороджувач скорочуємо вже відповідно від сили сім'ї. Відповідно, загороджувач для мишей вже не ставимо. Ну, коротко вам розповів про перший огляд. Думаю, все по ділу. Ну, якось так.
Якісь запитання?
А дивись, а до цих.
А, основне не сказав, вибачаюсь. Тільки зараз згадав. Ми ж основне це ми не почистили підмор. Тобто, якщо немає замінних ден, можна просто, якщо немає замінних ден і немає помічника, просто гніздо
А ти казав, що ти нижче забираєш.
Гніздо перетягуємо спочатку, не ставимо за заставні оці. Тільки от заставна і сім'я.
Тобто це.
Ми перетягнули на одну, на праву сторону, тут почистили. Потім таким самим способом перетягнули на іншу, тут почистили. І потім назад склали. Тут уже такі. Але переваги багатокорпусного вулика це в тому, що ви можете з помічником, просто з помічником прийти, взяти верхній корпус, наприклад, підняти, або просто перекинути, ну, двоє піднімають, чи один піднімає, інший міняє дно. Поміняли на чисте дно і пройшли всю пасіку там дуже швидко.
А як в інший корпус, покажи правильно перенести рамки з розплодом.
Як інший корпус?
Ну, з корпуса переселяєш, наприклад.
Да, переселяю інше.
А, ти взагалі переселяєш, да?
Переселяєш.
Да.
Ставиш цей вулик, обережно знімаєш, ставиш десь поруч, де тобі зручно, новий ставиш на це місце і можеш переносити як порамочно, так і по дві рамки переносити.
На кришку.
Якщо гарна погода, то можна і порамочно собі не спіша переносити. Якщо холодно, то береш там по дві, по три рамки і прикриваєш, щоб вони максимум не охололи.
Тут мається на увазі холстик прикриває.
Внизу.
Да.
Дивись, такого раз, взяв. Тільки, ну, 4 в мене ніколи не вийшло.
Ну, три можна взяти, да.
І три береш раз і переставиш другий вулик, раз. Отакий хват, бачите, повинно бути, що ну, нікуди не це. І з бджолами воно так само має бути. Тоді вони тебе всередині не почухають, нічого не це. 4 в мене не виходить брати.
Ага, і обов'язково під час першого обльоту у вас вже має бути поїлка. Поїлка має бути з підсоленою водою і просто з водою. Дві поїлки.
Має бути дві поїлки. Одна для пасічника, одна для бджіл. Для пасічника там повинна бути брашка, медовушка.
А на 10 літрів води скільки солі?
Тобто на 10 літрів 50 грам солі даємо. Я даю столову ложку, наприклад, там виходить чуть-чуть менше, але...
Стоп, а ще 10 літрів скільки?
Тепленьку воду розколотив краще, бо холодну погано розплодиться.
Візьми просто це, візьми воду, розчини в соль в воді і налий в 10 літрів, та й все.
Столову ложку.
Так. Ну, коротко розповіли про перший огляд.
Все, помахай всім пока.
Все, до побачення.